Дорогі друзі, цього року я побувала на чудовому острові Тенерифе. Це був грудень, і фактично ми поміняли сурову зиму Англії на яскраве і сонячне літо. Все настільки мене вразило, мені так сподобалося, що я зняла дуже багато відео і пропоную вам подивитися цілу серію відео про це. В сьогоднішньому відео прекрасний ботанічний сад в Santa Cruz. І от, друзі, ми прийшли в цей ботанічний сад, і тут маса цікавих рослин. Я буду поступово все знімати і показувати вам. Подивіться, які цибулини тут гігантські. От які здоровенні тут рослини. Подивіться просто, які тут в порівнянні з моєю рукою, які тут цибулини. Ух, які! Я показувала їх назву спочатку. І тут маса їх, маса цікавих рослин. Я буду поступово все знімати і показувати вам. Парк дуже величезний. І тут різні куточки зняті. Бачите, тут всі рослини підписані. І всі частини світу тут є. Зараз ми будемо дивитися. От, друзі, це ми тут зараз знаходимося. Такий ботанічний сад. І це його карта. І тут різні куточки світу. Рослини з різних куточків світу. І все це можна тут подивитися. Як ви бачите, от така карта в цілому. Можна ходити цілий день, напевне. Я буду знімати саме цікаве, що я бачу. От зараз такі пальми, океан. Бачите, як знаходиться цей ботанічний сад, цікаво? І знов такі пальми. І дуже-дуже цікаво. Зараз ми з вами пройдемо. Я буду знімати такі коротенькі відео, виставляти їх на Facebook. Це просто пам'ять про те, що я бачила. Мені потім буде цікаво переглядати. Я думаю, вам теж буде цікаво, друзі, подивитися на такі цікавинки, тому що тут дуже цікаві рослини зібрані зі всього світу, як ви бачили. Різні куточки світу тут представлені своїми рослинами. О, дивіться, який здоровенний бамбук. Я думаю, що це бамбук. Ох, який бамбук. От. А пальми які. Не пальми, банани. Я вже заговорююся, яке бананове дерево. Що тут написано? Така назва, не знаю. Так, і тут в цілому також карта цього ботанічного саду Santa Cruz на Тенерифі. От, як відійду далі, ви побачите. І тут отак ми будемо йти далі.
А це вже, друзі, Мадагаскар. Ви самі бачите, це є на табличці написано. І отака от стежинка, і тут такі цікаві також рослини. Подивіться, які. Що це таке? Ось така назва. І така рослина. Зараз я підійду до неї, і ви побачите це в порівнянні з моїми руками. Що це таке? Оце просто велетенська рослина. Ну, йдемо далі, подивимося. А по цю сторону щось таке дуже цікаве. Ага, бачила такі, це ж корділіна з вишневим листям. Колись в мене був такий вазон вдома. Дивіться, який він тут. Взагалі, ще й цвіте отам фіолетовим цвітом. Бачите, який цвіт? А які тут гілки. От які гілки, яка рослина, їх тут багато, і пальми Вашингтонії. Так пташки співають. Ой, дуже гарно. Ця рослинка загорожена, вона ще маленька, напевне. І знову ця назва її. І такий в цілому вигляд. Дивіться, як все. Отак я буду йти і буду вам знімати. Деколи я буду мовчати, нічого не буду говорити. Просто дивіться разом зі мною. Цікава, цікава рослина. Ух, а тут щось таке. Ой-ой-ой. Дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Подивіться, який кактус. Ух. Ух, який височезний. Ух. Що це таке? Ну, так написано на табличці. В цілому подивимося, як тут. Отак. Дуже цікаві з сизим листям такі пальми. Тут побачила цікаве каланхой, написана ця рослина. Не знаю. Я навіть не знаю, в яку сторону йти. Треба по карті подивитися. Тут, бачите, от всякі лежать, напевно, що з цієї пальми насінини. А тут алоказії чи що це таке? Щось таке подібне. Не знаю, тут написано щось так.
Ви бачите? Ось такі рослини водянисті, там водойма, там вода. Бачите, в воді вони. Ось все написано про них. Ух, як цікаво. У воді. І вся інформація. І птахи тут різні. Треба це все почитати. От. У мене буде відео на пам'ять таке. І ви подивитеся, тому що це дуже така гарна можливість побувати, подивитися. Взагалі цікаво. Пташки як гарно співають. Але парк дуже великий. Не знаю, чи вистачить в мене пам'яті на телефоні зняти все. Я продовжую знімати ботанічний сад в Санта-Крузі. Знімаю це на пам'ять, я вже вам говорила. Дуже тут гарно. Краса така. Різноманітні рослини. От зараз вам покажу, який гібіскус величезний. Бачите, от те дерево. Червоні квіти на ньому. Здається, що це яблуня. Такі там стовбури в нього. А це гібіскус. Ні, вірніше, це не гібіскус. Подивіться, здалека я подумала, що це гібіскус. Але це зовсім не гібіскус, це інша рослина. Я дуже помиляюся, тому що це відео знімається напряму, без всякої підготовки. От і жовті квіти є, і червоні. Хочу знайти табличку, як називається ця рослина, тому що дуже цікаво. Таблички не бачу, бачу лише таку табличку. Бачите, як можна помилитися? Здалека я подумала, що це гібіскус. А це щось таке цікаве, з червоними і жовтими квітами. І що тут написано? Америка, South America. Ну нічого, йдемо далі, йдемося далі. Ух, а як тут по цю сторону? А по цю сторону така водойма. Бачите, водичка. І також такі ростуть водяні рослини. Дуже подібне на кріну, я не знаю. Бачите, які? Ух, які гарні. Ух, які гарні.
Тече вода, а рибки, тут теж рибки плавають, подивіться. Рибки, ух, як гарний водопад такий. Дерево це таке з плодами. І отак таке журчання води. Друзі, це відео зовсім без всякої підготовки, знято мною. Я взагалі їхала в Santa Cruz сьогодні, в суботу. Я не думала, що тут є ботанічний сад. Просто ми їхали подивитися на столицю Tenerife, подивитися, що тут. І вияснилося, що тут є прекрасний ботанічний сад. Тому я не могла сюди не прийти, тому що я дуже люблю квіти, я дуже люблю рослини. Мені дуже цікаво все це побачити, тому що не завжди в житті є така можливість. От, теж дуже подібне на ті сперуси, так, що ми маємо в кімнаті, не знаю. Летить самоліт і мішає нам.